Ми розчаровувалися і раділи, дивувалися і чекали на чергове диво. Єврокубки знову подарували нам увесь спектр емоцій. Наскільки яскравий, судіть самі. Для нас драма, для інших трагікомедія. Як футболісти київського «Динамо» примудрилися не забити в такій ситуації, ніхто не відповість. Утім, були і ті, хто перевершив киян у курйозності. Наприклад, захисник Твенте Дуглас, який подарував гол форварду Оденсе Джибі Фалю. Але титул короля курйозів, безперечно, належить голкіперу грецького АЄКа Янісу Арабацису. Якщо хочеш фінтити, не йди у воротарі. Арабацис вирішив інакше і привіз своїй команді гол від форварда Локомотива Майкона. Футболісти Манчестер Сіті позбавили свого тренера головного болю. У матчі з Вільяреалом передусім завдяки Яя Туре. Більярдний удар, слаломний дриблінг і незупинна настирливість. Ці властивості івуарійця подарували спокій Роберту Манчіні. А от Барселона, як завжди, спокійна і вишукана. Ліонель Мессі завершує точними ударами фірмові каталонські комбінації. Вікторія Плзень спостерігає, затамувавши подих. Але не Барселона на цьому євротижні провідник комбінаційного стилю. Просимо любити і шанувати амстердамський Аякс. Рахуйте точні передачі і отримуйте задоволення. Звичайно, що голи – це передусім класні удари, а їх у цьому турі вистачало. Від прихованого дотику п'ятою валенсійця Сольдадо до потужного пострілу давнього знайомця київських динамівців бразильця Алана з Браги. Дивіться і аплодуйте. Але автори найкращих голів тижня – це, безперечно, Енді Джонсон з Фулгема і Ларс Штіндель з Ганновера. Якщо хочете обрати найкращого серед цих шедеврів, голосуйте! Джонсон і Штіндель чекають на ваші дзвінки. Чергові європристрасті позаду, але ця гра ніколи не закінчується. Чекайте на продовження банкету на каналі 2+2.